Що ти обереш? Надшвидкість, телепорт чи читання думок? Вибери свою суперсилу. Що ти обереш? Вміти літати високо над хмарами чи мати силу невидимості, щоб зникати з очей усіх? Що ти обереш? Надлюдську силу, щоб піднімати гори, чи надлюдську швидкість, якої ніхто не наздожене? Що ти обереш? Читати думки людей чи повністю керувати їхніми думками? Що ти обереш? Телепортуватись у будь-яке місце чи подорожувати у часі вперед і назад? Що ти обереш? Зцілювати інших дотиком чи миттєво відновлювати себе після будь-якої травми? Що ти обереш? Дихати під водою чи бачити у темряві, як удень? Що ти обереш? Телекінез, рухати речі думкою чи телепатію, чути чужі думки? Що ти обереш? Мінятися тілами з будь-ким чи перевтілюватися в будь-яку людину за бажанням? Що ти обереш? Бачити все навколо на кілометр чи заглядати крізь стіни? Що ти обереш? Контролювати вогонь чи керувати водою? Що ти обереш? Керувати тваринами чи розмовляти з ними, розуміючи кожне слово? Що ти обереш? Створювати силові поля чи керувати електрикою навколо себе? Що ти обереш? Викликати блискавки чи керувати ростом рослин? Що ти обереш? Зростати до гігантських розмірів чи зменшуватись до розміру комахи? Що ти обереш? Мати суперінтелект чи повністю з'єднатися зі світом технологій?
Що ти обереш? Клонувати себе чи створювати копії будь-якого предмета? Що ти обереш? Жити без сну чи жити без потреби в їжі? Що ти обереш? Бачити майбутнє чи змінювати минуле? Що ти обереш? Створювати нескінченні гроші чи створювати нескінченну їжу? Що ти обереш? Створювати предмети з повітря чи проходити крізь тверді стіни? Що ти обереш? Маніпулювати матерією чи керувати магнетизмом? Що ти обереш? Керувати снами людей чи змінювати їхню реальність? Що ти обереш? Телепортуватися в будь-який час історії чи створювати портали в різні місця Землі? Що ти обереш? Розуміти всі мови світу чи мати надзвичайну спритність? Що ти обереш? Випромінювати тепло чи бути повністю вогнестійким? Що ти обереш? Не відчувати втоми чи не відчувати спеки навіть у пустелі? Що ти обереш? Розтягувати тіло на будь-яку довжину чи світитися у темряві? Що ти обереш? Спілкуватися з машинами як з друзями чи спілкуватися з мертвими душами? Що ти обереш? Створювати реалістичні ілюзії чи повністю зупиняти час? Що ти обереш? Розшифровувати будь-який пароль чи змушувати людей говорити правду? Що ти обереш? Бути куленепробивним чи перевтілюватися у легендарного героя?
Що ти обереш? Маніпулювати емоціями людей чи змінювати їхні спогади? Що ти обереш? Миттєво читати книги чи миттєво писати їх без зусиль? Що ти обереш? Керувати власним старінням чи керувати старінням інших? Що ти обереш? Літати як птах чи плавати як дельфін? Що ти обереш? Ставати вовком чи ставати вампіром? Що ти обереш? Змушувати будь-кого підкорятись чи змушувати когось закохатися у себе? Що ти обереш? Створювати вогонь чи створювати лід? Що ти обереш? Ходити по лаві чи ходити по воді? Що ти обереш? Випускати потужні звукові хвилі чи створювати енергетичні вибухи?